За останніми дослідженнями вчених, кондиціонер, окрім обігріву, охолодження чи очищення повітря, також продовжує термін експлуатації вашої побутової техніки, а також впливає на працездатність людини. На електронну адресу проекту «Профібут» останнім часом надходить дуже багато запитань щодо вибору, монтажу, експлуатації кондиціонерів. Ми, звичайно, звертаємось до фахівців, а саме до компанії «Рівне кондиціонер», адже саме вона на українському ринку працює уже понад 15 років. Та дізнаємось відповіді на ваші запитання. Вітаю!
Вітаю вас також.
Незабаром нам синоптики прогнозують величезну спеку. І дуже багато запитань, в кого вже стоїть кондиціонер, чи потрібно чистити кондиціонер, чи можна на цьому зекономити. Що скажете?
Зекономити на цьому, звичайно, можна, але тут питання зовсім в іншому. Чи варто взагалі економити на своєму здоров'ї? Тому що в першу чергу технічне обслуговування кондиціонерів, чистка і інші речі, які ми робимо при сервісному обслуговуванні, забезпечують якісне і чисте повітря. Взагалі, виробники техніки рекомендують проводити сервісне обслуговування два рази на рік – перед початком сезону і після його закінчення. Всіх своїх клієнтів, які ми монтуємо кондиціонери, зазвичай ми самі обдзвонюємо і пропонуємо цю послугу. Багато хто погоджується, це робить, багато хто відмовляється, але у кожного на це є свої причини. Не обслужений кондиціонер може наносити значну шкоду вашому здоров'ю, тому що на теплообміннику, на вентиляторах можуть з'являтися віруси, мікроби, бактерії, які можуть шкодити здоров'ю, навіть інколи призводити до деяких хвороб. І, звичайно, дуже важливим є те, що якщо ми вчасно обслужимо кондиціонер, то в той момент, коли на дворі дійсно буде спека, він вам не здасть збій, а буде служити вірою і правдою. Тому що, зазвичай, як показує практика, у нас наші люди, наш народ, і якщо на цьому намагаються економити, дзвонять в перший день спеки, тоді, коли дійсно стало жарко, відповідно, всі починають вмикати кондиціонери, кондиціонери не вмикаються, або вмикаються і вони пахнуть, не працюють, або у них там ще якісь там різні там дефекти, типу вода з нього може піти, може та вода замочити техніку, відповідно, є ряд таких проблем, які можуть викликати невчасна чистка кондиціонерів. Тому я б не радив би на цьому економити, тому що це інколи може бути навіть дорожче, ніж ви собі думаєте. Взагалі рекомендував би робити сервісне обслуговування до початку тих спекотних днів, коли дійсно потрібно вмикати і використовувати кондиціонер. Тому що коли настає спека і всі починають вмикати, і у всіх вони починають не працювати, всі дружно телефонують, відповідно, що ми не можемо одночасно приїхати до тої кількості людей, які нам телефонують. Зазвичай ми їм відмовляємо або кажемо, що ми не в змозі приїхати до них, або термін того, поки ми приїдемо, надто довгий. Тобто це може бути і неділя, і дві. А без кондиціонера в такі спекотні дні зрозуміло, що рідко хто витримає, якщо в них він дійсно є і вони ним планують користуватися. Ми радо чекаємо всіх, у кого є запитання щодо вибору або монтажу кондиціонера. Допоможемо вибрати саме той кондиціонер, який вам потрібний. Звичайно, змонтуємо і будемо обслуговувати цей кондиціонер в подальшому, щоб ваша техніка без перебоїв вела себе у потрібний для вас момент. Консультацію можна отримати безпосередньо в магазині Hi-Fi на проспекті Миру 15, а також на офісі за адресою Дубенська 6А.